Шалом і ласкаво просимо на програму Ве Хавта Ізраїль, що єврейською означає полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. а зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Якщо вам доведеться жити в останні дні, в останні часи, чи виявитися ви вірним? Чи робитимете ви речі, чи казатимете ви речі, які будуть бажані Богові? Це має бути нашим найголовнішим бажанням завжди, але особливо в останні дні. Ці прийдешні часи будуть найважчими з усіх. І нам необхідно молитися Богові. Нам необхідно клопотати про інших, щоб, посеред усього того, про що навчав Месія, як ми сказали минулого тижня, під час цих породільних терпінь ми мали свідчення. Яке демонструє Божу волю, роблячи речі, які він покликав нас робити. І ось чому так важливо, щоб ми з вами розуміли, що станеться в останні дні. Візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелією від Матвія, 24 розділ. Ми часто чуємо фразу останні часи або останні дні. І нам необхідно побачити, що є етапи цього періоду часу. Ми побачили, що буде час великої нестабільності, який сам Месія назвав породільними терпіннями, і ми дещо знаємо. у жінки починаються пологи. вона дуже страждає, але є мета. Цей біль принесе результат, добрий результат. Ось так само і ці важкі події, які відбуватимуться, відкриють шлях установленню Божого царства. Отже, ми знаємо, коли побачимо ці речі, нам слід підбадьоритися у тому розумінні, що сказав Бог. І ми чули минулого тижня. що Він сказав, що ці події мають статися. Вони необхідні для того, щоб просунути події для приходу Божого царства. І ми хочемо бути вірними учнями. Єдиний спосіб молитися ефективно, єдиний спосіб мати правильне ставлення, коли почнуть відбуватися часи утисків та страждання, і ми безсумнівно побачимо це, коли розгорнемо письмо. Ми хочемо бути людьми, які не злякаються. не здивуються, не впадуть у замішання. але ми будемо джерелом духовної стабільності. оскільки кажемо істину, Ми знаємо, що відбувається і чому і ми знаємо, як Бог використовує ці речі для того, щоб здійснити встановлення Божого царства. Ми побачили що ще. Щодо терміна породільні терпіння», ми побачили, що є певні речі, які супроводжують породільні терпіння духовно. І що це? Ми побачили, що будуть війни, і не одна або дві, а багато війн, що одна етнічна група повстане проти іншої. І це станеться в багатьох різних місцях. будуть також конфлікти між народами та країнами. До того ж, до всього цього, що принесе велику нестабільність, будуть голоди по місцях, слово стоїть у множині, Будуть землетруси у різних місцях і також море, тобто епідемії. І ми казали про той факт, що такі море будуть від Бога і не буде ніякого сумніву. Буде, послухайте це уважно. Буде ясно, що усі ці речі від Бога ніхто не питатиме, усі знатимуть. Тож це. всюди війни, політична нестабільність, землетруси, голоди, епідемії. І усе це принесе найгірший час глобальної нестабільності. Фінансового хаосу. І хто почне бути джерелом цього? Це буде згідно з пророцтвом. Згідно з восьмим розділом книги Даниїла, буде імперія, і вона названа звіром. Пророчо звір це імперія. І ця імперія мовою письма має назву Парас Умідай. І це і у коаліції з іншими країнами. І саме так повстане інша релігія, і початок тому вже є. Цей підйом почався якийсь час тому. і вони поширюють своє домінування починаючи зі сходу, рухаючись на захід, на північ та на південь. і вони будуть джерелом великого страждання. Лих та нестабільності у світі. багато людей хибно думають і навчають, що антихрист буде з якоїсь релігії. Це неправда. Такого не буде. Чому це безсумнівно так? Багато хто ненавидить Ізраїль. Іран майже щодня каже, що він хоче знищити державу Ізраїль з біблії ми довідаємося що антікращо Антихриста, його імперія повстане проти Овна. Чи бачите звір Антихриста, названий козлом? Отже, у восьмому розділі книги Даниїла ми бачимо дві різні імперії. Перша за назвою Овен опис каже, що це Персія. Це буде іранська коаліція. Яка пошириться і принесе велике страждання, великі лиха, смерть, руйнування та нестабільність, в усіх сенсах слова нестабільність, економічно, політично, соціально, в усьому, і письмо каже, що у світі буде відчуття безнадійності. Вони скажуть, хто може встояти проти цього овна, а потім раптом зненацька з'явиться інший звір, тобто інша імперія або країна, яку письмо називає Яван. Яван це сучасне єврейське слово, яке означає Грецію. Але за біблійних часів це був просто синонім того, що ми називаємо Європою. Цей звір за назвою Козел вийде з Європи. І він уразить овна. Ми ясно бачимо це у восьмому розділі книги Даниїла. і ми тричі бачимо це в книзі Даниїла в восьмому розділі. Хоча багато коментаторів це ігнорують. Тричі Даниїл каже нам, що це видіння, те, що він відкрив у восьмому розділі книги Даниїла, стосується останніх днів заключної епохи часу і це принесе кінцевий вилив Божого гніву у світі. І цей гнів заключний вилив його в цьому світі. Станеться для того, щоб принести знищення антихриста та його імперії. Отже, цей перший звір ненавидітиме Ізраїль, але ось що ми бачимо в Біблії, Антихрист щось знає, і згадайте, що письмо каже про демонів. Демони вірять у Бога, і вони тремтять. Вони знають письмо, але ось проблема Вони збунтувалися. Чому? вони повірили в неправду, а неправда в тому, що вони можуть перемогти Бога? їхня мета перемогти Бога, його цілі, Його стандарти, Його праведність для того, щоб було не царство Бога, а панування сатани. І ось що ми довідалися: що Антихрист та його імперія, яка названа Козлом, переможе на диво, радість та задоволення світу. Він переможе овна, і Іран буде скинений. І він оголосить час миру успіху, стабільності, але усе це неправильно. Усе це просто щоб одержати підтримку. І, як я сказав, він знає письмо. І що він знає? Він знає, який важливий Ізраїль. Згадайте, що ми казали про слова Ішуа. він сказав: я не прийду, я не повернуся, щоб установити моє царство, доки Ізраїль. Ідеться про єврейський народ. Згадайте, які він навів слова. Він сказав, що як птах хотів зібрати дітей своїх крила своїх, але ви, сказав він, не захотіли. І доки не станеться духовної зміни у єврейському народі, месія не повернеться. Доки Ізраїль не скаже благословений, хто йде в Господнє ім'я, покликавши Месію, до цього часу Месія не повернеться, щоб установити своє царство». Отже, має статися зміна в духовному стані єврейського народу. Не для того, щоб сталося піднесення церкви, а для того, щоб стався другий прихід та встановлення царства. Тому сатана та антихрист працюватимуть над тим, щоб залучити Ізраїль на свій бік. У цьому вони не досягнуть успіху. Ізраїль відкине Антихриста. Ми це побачимо в майбутні тижні. І це відкидання Антихриста. невдача у виконанні його мети принесе те, що відомо як тяжкий час для Якова. Найгірший хочу підкреслити. Це буде найгірший з усіх часів страждання для єврейського народу. Це ми побачимо в майбутні тижні. Хоча, по перше, і життєво важливо, щоб ви розуміли це. Ми побачили деякі з показників минулого тижня, і скоро у цьому занятті ми знову побачимо це. Але раніше тяжкого часу для Якова станеться що? Буде час інтенсивного переслідування віруючих. Ви дуже страждатимете, якщо житимете в останні часи. І я гадаю, що ми до цього періоду часу швидко наближаємося. Ті, хто буде живий в останні часи, стоятиме за істину, Ходитиме в вірі, проголошуватиме істину Євангелії послання та покликання Єшуа такі люди страждатимуть за свою віру. Насправді, ми бачимо серйозне зростання числа тих, хто гнаний і зазнає мучеництва за свою віру навіть і сьогодні. Насправді тривожно зростає рівень числа віруючих, яких віддають на смерть лише з однієї причини за їхню віру. І знаєте, яка одна з країн лідерів щодо цього? Це не повинно нас дивувати. Це Іран. Отже, антихрист вийде не з релігії насправді. Антихрист для того, щоб одержати підтримку щоб спробувати залучити Ізраїль до своєї мети, завдасть поразки цій коаліції на чолі з Іраном цій імперії. Він завдасть їм поразки, і він схоче, щоб усі люди йшли за ним об'єдналися під його лідерством. Але буде дві групи, дві групи людей, які це відкинуть. Перша ми з вами справжні віруючі потім, після піднесення церкви, після того як Ізраїль відкине Антихриста, Ізраїль буде цією другою групою в опозиції. Коли дві третини єврейського народу будуть віддані на смерть протягом цього тяжкого часу для Якова, і ми скажемо про це у майбутні тижні. Ми побачимо, як сам Месія згадає це. Але зрозумійте, що наприкінці буде ось що є перемога для Божого народу. Ну що ж, почнімо. Подивіться разом зі мною, як я сказав, 24 розділ Євангелії від Матвія, і ми почнемо те, що почали минулого тижня, коли закінчили на 9-му вірші. Євангелія від Матвія, 24 четвертий розділ. Дев'ятий вірш. Ми читаємо тут, і це після початку породільних терпінь. Він Епідемії землетрусів, усіх тих речей, про які ми читаємо в шостому та сьомому віршах. І ось дев'ятий вірш. Намуки тоді видаватимуть вас. Згадайте, що він каже про останні часи. Він адресує це своїм учням. And we learned already емфезис. І ми вже довідалися про акцент на його учнях в останні часи. Вони реалізовуватимуть у житті те, що він каже, і він стверджує «На Муки тоді видаватимуть вас. Ми покликані пройти через муки, скорботи. Я згадав минулого тижня, коли ми почали читати це, Євангелія від Матвія, тобто даруйте, книга Дій, 14 розділ 22 вірш, де сказано необхідно слід. Ви чули це? Те саме слово, яке він використовує раніше. Через великі утиски треба нам входити у Боже царство. Дії 14 розділ 22 вірш. І у цьому місці письма той, хто написав книгу дій, скоріше за все, Лука, каже про ту саму біблійну істину, про яку каже Месія. Намуки тоді видаватимуть вас і вбиватимуть вас. І вас будуть, і почуйте це. ненавидіти. і ось звідки ми знаємо, що це пророцтво про останній час. Такого ніколи раніше не відбувалося. Це не було частиною того, що мало місце в 70-му році. У 70-му році це був Рим. І хтось може заперечити, що це, мовляв, коаліція країн під керівництвом Римської імперії. Але це щось зовсім інше. Тут сказано, і вас будуть ненавидіти усі народи, причина займення моє багато чого з того, що Рим зробив проти єврейського народу, не мало нічого спільного з іменем Єшуа, з іменем Ісуса Це було пов'язано з тим, що загалом єврейський народ, не віруючи, а єврейський народ у цілому пішов проти Рима. Отже, ті, хто навчає, що сказане в 24-му розділі в Євангелії від Матвія вже здійснилося, що здебільшого йдеться про 70-й рік, помиляються. Це цілком очевидно, коли ви подивитеся на ключові моменти того, що каже Єшуа. Він каже намуки тоді видаватимуть вас і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти усі народи. І знову причина. Займення моє. Десятий вірш. І багато хто у той час покусяться. Це слово означає скандал. Вони дійдуть висновку про те, що бути пов'язаним з ним. Це скандально. І я кажу про Єшуа. Коли я розглядаю це, то наголошую на віруючих. Ми побачимо тут, що багато хто спокуситься. І як ви гадаєте, про що каже Єшуа, про те, про що ми навчали раніше, що багато хто, коли побачить, що іменуватися іменем Христа, бути послідовником Єшуа, бути тим, хто ототожнює себе з Біблією, приведе тебе до утисків, ненависті, смерті. Вони спокусяться, вони не будуть зацікавлені в цьому. Це буде не тим, на що вони на їхню думку розраховували. Вони були більше зацікавлені в допомозі, у розв'язанні світських проблем, у досягненні своїх цілей, у виконанні свого так званого призначення. Вони хотіли, щоб Месія служив їм. Вони не були зацікавлені в служінні йому. і тому багато хто спокуситься, і що вони зроблять. Вони зрадять вас та мене. Згадайте, що сказав Іван? Буде велике відпадіння. Багато хто піде від нас, бо ніколи не належали до нас. Вони не були справжніми віруючими. І що вони зроблять? І видавати один одного будуть. І один одного будуть ненавидіти. І що ще? Посеред усього цього буде те на що ми вже посилалися. Чи бачите, Ці останні часи будуть часом обману та зваби. і цього часу люди проявлятимуть духовну неслухняність. Зрікатимуться віри, зраджуватимуть братів та сестер, і це робитимуть, нібито віруючі, які такими й не були. ми читаємо тут постане багато фальшивих пророків. І що вони зроблять? І зведуть багатьох і ось чому так важливо щоб ми не мали обман щодо того, що буде. Ось чому слухняний послідовник Месії Єшуа, Христа Ісуса, ніколи не матиме такого ставлення. Знаєте, що буде, те й буде. Я одного разу буду на небесах. Отже, усе це насправді для мене не важливо. Вивчати це я не зацікавлений. Це ставлення дуже не до вподоби Богові. той, хто так вірить, буде посоромлений. Ми маємо бути людьми, які знають істину для того, щоб нам стояти вірно, стояти праведно і не бути обдуреними, щоб ми могли розпізнати вже пророків. І мене турбує ось що. Є сьогодні рух так званих пророків. І ми побачили, що ці так звані пророки зовсім не пророки. Вони не кажуть істину. Вони кажуть, щоб лестити слуху. вони хочуть, щоб люди їх приймали. Їхні послання, їхні так звані пророцтва. майже завжди щось приємне, гарні новини. Ви бачите, що вони щось кажуть і лунають оплески. Зовсім не так приймали стародавніх пророків тих, хто був покликаний та помазаний богом. Вони не були популярні. І це просто приклад, провісник того, що буде набагато, набагато гірше, як він тут каже. постане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. І подивіться 12-й вірш і через розріст. Це слово означає примноження, розріз беззаконства. Я б підкреслив цей термін: беззаконство. Воно утворено від «номос», що означає закон. На євриті це слово Тора, і попереду префікс. Усього лише одна літера. Це грецька літера альфа і означає вона заперечення. Тобто, це той, хто хоче бути проти Тори, заперечувати її, коли ви чуєте слова Божий закон. Вам на розум має приходити дві речі: перша любов. Чому? Що ж? Месія навчав цього. Коли ми кажемо про закон, ми маємо на увазі закон, який Бог дав Мойсеєві. Коли у Месії запитали, яка найбільша заповідь, що він сказав? Люби Господа Бога Твого усім своїм серцем, душею, розумом та силою. І потім він каже: Люби ближнього як самого себе. Таке послання Тори. Що головне любов, люби Бога. І оскільки ти любиш Бога, ти демонструватимеш любов іншим. Таке послання закону. Але закон не є, і послухайте це уважно. Закон не є інструментом праведності, що означає, що якщо я будучи невіруючим, застосовуватиму його до свого життя, він не виробить праведність він покаже мені мою неправедність. Закон дає визначення тому, що праведно та що неправедно. Він не є інструментом для того, щоб зробити людину праведною, але навчає її, що таке праведність, і ось що тут сказано: Подивіться уважно наш текст, 24-й вірш. і через розріз беззаконства, що це означає Буде відсутність праведності у світі. І з цієї причини подивіться, що сказано наприкінці 12-го вірша. і з цієї причини любов багатьох охолоне буде палкої відданої любові. У письмі ми бачимо зв'язок між беззаконням та відсутністю любові, і якщо ми подивимося, то правильно і зворотнє. Коли поважають закон, коли живуть за праведністю закону, а як це робити? Павло каже нам це у восьмому розділі послання до Римлян у четвертому вірші. Що виконалось виправдання закону на нас, що ходимо не за тілом, а за духом. Отже, коли я ведений духом ходжу у святому дусі, чую істину, істину Божого Слова, настанови пророків, Мойсея, апостолів, самого Месії. коли я ґрунтую свої життєві рішення на письмі, я ходитиму в любові, любитиму ближнього як самого себе. І я житиму так, що моє життя демонструватиме, що таке праведність. Письмо каже, що тоді люди побачать ваші добрі справи і прославлять кого? Джерело наших добрих справ, Нашого небесного батька. Ось що ми маємо робити в останні часи. Але ви помітили щось? Яке слово повторюється у цьому розділі? Багато Більшість людей, більшість індивідумів не робитимуть правильно вони ходитимуть у спротиві. Ось чому. І ми це знов таки бачимо. пророшо. Бог працює з залишком. Що ж, подивімося, ще один вірш. Тринадцятий, читаємо тут. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Дане місце письма каже не про те, як здобути пробачення гріхів. Чи бачите грецьке слово, яке означає спасіння, бути спасенним використовується і в значенні сцілюватися? Це слово використовується для позначення безлічі різних речей, а не лише в значенні спасіння як пробачення гріхів та входження до Божого царства. Людина не спасеться, бо витерпить а спасений витерпить. Але що каже нам цей вірш письма про гарні новини? Він каже вам підбадьоритися, бо якщо ви витерпите до кінця, і нам треба запитати у себе про який кінець ідеться. Про це ми скажемо на наступному занятті. Але на завершення замислимося над запитанням спасіння. Що це? Що ж, термін спасіння у розумі англомовного пов'язаний з концепцією перемоги. Отже, Месія каже тут не про те, що якщо ти витерпиш до кінця, то спасешся, а якщо ні, то втратиш своє спасіння. Про спасіння у цьому сенсі тут не сказано. Він просто підбадьорює нас. Зрозумійте, ви витерпите до кінця, бо ви матимете перемогу. наприкінці перемога, спасіння буде виявлене вам. Це добра звістка, за яку нам треба триматися. Продовжимо це на наступному занятті, коли продовжимо наше вивчення 24 го розділу Євангелії від Матвія. Шалом. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя баруха. Це вчення є у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ними шалом з Ізраїлю!